Зараз прийшов зовсім інший час. Зараз не будуть заробляти гроші ті, хто привикли експлуатувати відверто, нахабно. Теж розповім випадок свого життя. Коли я працювала на телебаченні, я захотіла влаштуватися в Київ на один із каналів, ну, на посаду вищу, ніж я працювала. І вже 3 тижні я готуюся до цієї посади, вже збираюся переїжджати жити в Київ. Але почали попадатися в моєму житті люди, які мене зупинили від цього вчинку. Яким чином? Приходжу я купляти, наприклад, гудзики, і чомусь мені <laughs> захотілося перед цією людиною розказати про цей канал. Вона каже: "Та в мене сусід там працює. За рік у нашому місті він був, значить, три, ну, максимум чотири рази". А я знаю, що це відстань від Києва до мого міста дуже маленька. І дуже дивно, що чотири рази за рік він тільки був тут. Потім зустрічаю в магазині свою колишню сусідку, і вона мені каже: "Да, моя дочка давно працює на цьому каналі. Знаєш, як у них там? Машинка стиральна знаходиться в коридорі, дивани, крісла, все це там є. Для чого це воно там? Для того, що люди там просто не ночують вдома. Вони вночі працюють, днем вони пишуть і сплять, як де попадеться". І от, коли останній раз вже вона до мене дзвонила перед тим, як я мала до неї їхати, я поставила одне єдине логічне запитання. Я її запитала про те, що скажіть, будь ласка, коли у мене буде перший вихідний після того, як я у вас влаштуюсь там? І вона мені сказала: через 4 місяці, тоді, коли ми знімемо всі програми, і ви зможете поїхати додому. І я зрозуміла, що там ці люди за 4... Чому така висока зарплата? В 3-4 рази більше, ніж тут. Тому що за 4 місяці люди там працюють, як за цілий рік. Ви уявляєте, яким чином вичавлюють з них їхнє здоров'я? Це вони не сплять в нормальних умовах, не живуть в нормальних умовах. Вони вночі знімають зйомки, ці роблять прямі ефіри для того, щоб не заважав транспорт. І ось таким чином ставляться до людей. Про таке зараз дуже рідко хто говорить, тому що коли люди самостійно попадають в таку ситуацію, звичайно, їм неприємно, щоб про це знали інші. Я попрощалася і сказала до побачення. Для них це був величезний шок, бо вони сподівалися, що я на цю їхню аферу, як і більшість людей, піддамся.